Як би я змінила історію? А навіщо?
Ми повинні бути вдячні нашим предкам, які невтомно працювали заради свого майбутнього, заради нашого теперішнього.
Замість того, щоб шукати в нашій історії моменти, які ми змінили, варто задуматись над тим, що в нас є.
Нехай наше історичне минуле було нелегким, але кожна подія, яку ми пережили, стала для нас досвідом і уроком на майбутнє.
Тож давайте докладати всіх зусиль, щоб гарантувати нашим нащадкам щасливе майбутнє.
Минуле незмінне, але майбутнє в наших руках.
Не називай мене Христиною.
Давайте, мене ж рука замерзла.
Не називай мене Христиною.
Ну, Христинко, ну встань, будь ласка.
Нехай наша історія. Блін. Але ми повинні цінувати те, що в нас є, а
Замість того, щоб шукати.
Та подивись в камеру.
нехай наше.
Я забула тобі слова.
Нехай наше історичне майбутнє. І це все!